Так, друзі, у мене нова селфі-палка. Там ту я <laughs> звоювала. Я її дуже сильно кожен день записувала, мій цей не витримав. Холодно, все, офіційно, 8 жовтня в Польщі стало дуже холодно. В принципі, ну як холодно, прийшла осінь. Почали жовтіти листочки, і тіло перебудовується, перелаштовується на новий лад. О, так, холодновато. Тепер що хочу сказати? Я хочу вам сказати, мене трошки дивує, не то, що дивує, чому, коли я 100 разів вам розповідаю, чи в Інстаграмі, чи на Ютубі, що якщо ви хочете знайти покликання, є метод, приходіть і знаходьте. Але <clears throat> я про це говорю, але люди приходять і далі кажуть, я хочу знайти покликання. І мене цікавить єдине питання. Чому досі, якщо є метод пошуку покликання, ви не знайшли того покликання? Я за цей метод і кажу, тоді ще, і це консультація, цей метод взагалі-то, та, змінив моє життя. І я кажу, на тодішній момент це були дуже великі гроші. Але, напевно, я була одержима цією місією душі. Я дуже сильно хотіла знайти. Що таке покликання? Ви мене питаєте. Ну, це так, це є конкретна професія або напрямок. Якщо є напрямок психологія, філософія, езотерика, то ви вже обираєте, пробуєте, так, якщо ваше покликання, ми ж не можемо конкретно, ви маєте провідчувати, чи вам більше йде бути коучем, чи психологом, чи астрологом, чи нумерологом, чи взагалі езотериком, чи ви оберете матрицю долі. Тобто ви повинні нащупати, в чому вам комфортно. Можливо, вам буде комфортно в таро, а потім ви переключитесь на психологію. Або вам буде комфортно вести відео на YouTube, як я, та? Чи там просто продавати курси, чи продавати консультації, якщо це онлайн, якщо ви будете в онлайні. Якщо не в онлайні, а десь так, то ви або підтвердите те, в якому напрямку ви йдете і чи воно вам подобається, або ні. Розумієте? І будете, ну, якщо це підтвердиться, що це є ваше покликання, те, чим ви зараз займаєтесь, то ви просто будете там собі для себе обирати, будете йти в напрямку саморозвитку. Тобто ви будете там чи харчування міняти, спорт і так далі. Людоньки, я знаю все про антипаразитарні програми, про чистки організму, про сокові марафони, сокопиття і так далі.
Я знаю про це все. Я сама була учасницею таких марафонів. Я проходила чистки. Так, це круто, тому що це от ти себе якби не хочеш, але ти себе не те, що заставляєш, ти робиш і отримуєш результат. Але після такого, зазвичай, ну, дійсно, чисто там, де не смітять, а не де постійно чистять. Так? Але я після такого, тобто отримавши такий досвід, прийшла до себе, що в довготривалу перспективу <clears throat> це веде трошечки до зривів і до заганяння в рамки. Я зараз на антипаразитарці чи ні? Тобто ми втрачаємо своє відчуття, тому що ми зайшли в марафон, вийшли і робимо все, що хочемо, себе не контролюємо, потім знову марафон, нам класно і все. А я вважаю, що потрібно міняти підхід, саме тому закритий канал про сироїдіння, про мій досвід, там, де є вже зараз 163 відео, це робота з головою і з усвідомленнями, і з відчуттями, де ви відчуваєте, от у вас є цей збір антипаразитарний, ви відчуваєте, що щось вас потягнуло не в ту сторону, і ви просто берете там по чайній ложечці кожен день, або якщо дуже сильно, то 3 рази в день по чайній ложечці перед їдою, або через день. Тобто, ну, не потрібно цю траву пити, ну, не знаю як. <clears throat> Ну, взагалі-то рекомендую там 2 рази в рік це проходити, 2 тижні. І там клізми з цього всього можна робити. Дивіться, якщо ви провідчували, що щось з вашим тілом не так, от я сьогодні йду, куплю собі яблук і буду робити в шнековій соковижималці сік. <clears throat> Тому що я знаю, що нирки, вони страждають від солі, від мучного, утворюються камінчики і все. Нирка з часом відмирає. Відповідно, ви повинні слухати тіло своє і розуміти, що десь ви перегинаєте палку. Потрібно десь щось трошки підкоригувати. Ось. Але, я кажу, всі рано чи пізно доходять до того, що сироїдіння, фрукти, що нам потрібно? Глюкоза. Глюкоза і вода. Де міститься це? В винограді, мандаринках, бананках, яблуках, хурмі, тобто всі плоди. Ви пішли до дерева, зірвали, з'їли, похрумкали, дійсно круто. Все, більше не треба нічого ускладнювати і так далі. Не треба. Не треба. Але подивіться, наскільки це все пов'язане з покликанням. Я вам розкажу, тому що ви будете кидатися на погану їжу не тільки через паразитів, навіть якщо ви їх виженете, ви все одно можете кидатися, тому що є ще психологічна залежність. Тобто нудно, сумно, одні фрукти надоїли, хочеться якоїсь різноманітності, хочеться попробувати, хочеться якихось нових смаків. Чесно, не люблю ці всі рецепти робити і так далі.
Якщо можна їсти в монорежимі, так? Але наскільки це пов'язано з покликанням? Дивіться, тому що в моїй голові завжди покликання. Ви щось хочете робити, і коли ваша увага на те направлена, ви автоматично перестаєте шукати емоції в їжі, тому що ви починаєте шукати емоції в тому, що ви робите, і ви отримаєте від того кайф. А кайф ви можете отримувати тільки від того, що дійсно вам цікаво. Не від тої роботи, яка дає вам гроші. Ви будете навпаки, після тої роботи, яка дає вам гроші, заїдати депресняк. Я знаю <laughs> реальні приклади, та, що воно дає вам гроші, і ви свідомо розумієте, блін, страшно, тому що дає якусь там стабільність, дає гроші і звільнятися. А як компенсувати те, що начальник довбе, ті працівники щось хочуть, та? Потім ви приходите, зриваєтесь на дітях, на жінці і так далі. Ну, і все, ну, якщо є такий варіант, та? От весь взаємозв'язок. Це елементарно. Улюблена робота, чисте харчування, воно дуже сильно взаємопов'язано. Але якщо навіть ви підете працювати на себе чи онлайн, там теж не буде все так гладко. Тому що якщо ви йдете туди галби заробити або там продати не знати що, потрібно ще теж дивитися взагалі, як побудована ця система, як працює взагалі маркетинг. Те, що ви так ревно хочете доносити людям, не завжди буде тим же людям потрібне, і не завжди вони за це захочуть платити, тому що вони запрограмовані на те, що платити потрібно за зовсім інші речі, які їм внушили, що вони їм потрібні. І щоб вони зрозуміли, що вони їм не потрібні, це дуже важко, їх не переконаєш. Це вже так буде. Або людина прокинеться, як я кажу, або ні. Для чого я записую це відео? Мені кайфово, по-перше, я люблю про це розказувати. І мені подобається, як збільшується кількість відео в закритому каналі, на Ютубі. І я кажу, ось, повно відео, щиро, відкрито говорю, як я трансформувалась, яка я була. Навіть це видно по тих відео. Тобто, розумієте, видно, де я закомплексована, де я з такими там травмами, де я з кривими зубами. Зараз інший період. І йде так само переоцінка цінностей. Дійсно, я вам реально скажу, я, напевно, так пройшла вже той етап, коли мені було, це, напевно, я з наївності робила, коли мені хотілося проводити ці марафони, тренінги, таке в плані. Зараз я якось, ну, мені це не цікаво, не знаю чому. Мені цікавий інший формат, і це не потрібно за це себе корити. Просто ти переростаєш певні речі, ти щось розумієш, та? Ти дорослішаєш, <clears throat> і ти дивишся на інших людей і бачиш себе, що вони проходять зараз той етап. Це нормально. І от зараз я бачу, що мені круто Формат закритих каналів. Оцей мій канал, це є основа, тіло і свідомість, з якого все починається. Далі людина хоче, от має проблему там з коханням, там мала в юності кохання, щось там сталося, вони там розійшлися через дурницю, вона потім сидить, жаліє ціле життя. Я можу поділитися своїми там спостереженнями, досвідом, історіями реальних людей. І от закритий канал. Можливо, ви це послухаєте, вам буде легше. Потім закритий канал про <clears throat> дитячі травми. Що це таке? До речі, холод, голод, рух. Холод, голод, рух. Це три ключі. Закритий канал дитячі травми. Що це таке? Це от стосунки з мамою. Дуже багата, велика, от особливо на Західній Україні, залежність від мами. Мама, мама, там такий менталітет, особливо по селах. Оці всі штуки, та? Вплив мами, вплив оточення. Коли оточення не таке, як треба, та? То коли ви сироїдите чи веганите, а те оточення їсть все підряд, і ви з ними там сідаєте за один стіл, тут один варіант – міняти оточення, якщо ви хочете поміняти щось в житті. Тому що психологічно важко жити з тими, хто не розуміє, що ти робиш. Розумієте? Мені легше, я в Польщі. Тому що, ну, ти бачиш всі взаємозв'язки, чому людина хворіє, чому це відбувається. І ти не можеш себе, ну, ти вже все, тебе друге мислення, ти не можеш їсти те, що ти знаєш, як воно на тебе впливає. Вони їдять, тому що вони, ну, не зрозуміють нічого. І тому кажуть, що деякі так виражаються, що я перестав доводити, бо на мене дивляться отак. І я перестав і згадав такий вираз: не розкидай перли свиням. Та? Це не в сенсі когось образити, ні, це просто не розпространяйся, не говори, не, ну, перестань доводити тим, хто затято переконаний тільки в тій правді, в якій він переконаний. Все. І це є дійсно, є такі перли, кажу, з Біблії, ну, от, які реально допомагають в тому розумінні. І тобі складається пазл. Так як люди в мене вчать астрологію, вони кажуть, в них складається пазл. І коли ви зрозумієте, як працює світ, вам оці всі такі підказочки з Біблії, яка теж переписана, та там кажуть, вона все складається в одну картину. І от, про що я казала? <clears throat> Ну от, сироїдіння, так? Оточення, розуміння себе. Але треба розуміти, що це все така тонка гра.
Одної свідомості з іншою свідомістю. І так, ми можемо в цій системі робити, що хочемо, але є ось ці періоди, кажу, я розказувала про закриті канали, дитячі травми, там. От, є там канал тренінг тіла, вправи вдома, то, що я робила, які вправи вдома можна робити, щоб не бігати в спортзал постійно. До речі, вчора побігала вечором, так класно було. Я відчула, як запустилася лімфа, лімфатична система. Десь кілометр було на біговій доріжці, правда, було холодновато вже, але зараз так класно. Я боялася вийти на двір, але я бачу, що з кожним разом моє тіло, воно просто адаптовується. Так? Наше тіло, воно адаптовується під погодні умови. І це так класно вперше в житті отак свідомо відчувати. Ти просто проживаєш свідомо своє життя. І про що я казала? Я казала про покликання. Закритий канал «Дитячі травми». Я та моя мама, харчування та свідомість, страхи. Це такий коучинговий, такий психологічно-коучинговий з практиками метод, марафон, ефективність. Там дуже багато завдань на пропрацювання свідомості і страхів, якщо ви хочете з цим побавитись, щоб там мозок там поставити на місце. І курс, який замінює психолога, це і є це. Боже, я вже забула, скільки там в мене тих каналів. Ну, там є список, перелік, яка тема вас цікавить. Ото і це. Але я кажу, основа це ось ці відео. Що воно трясеться, мій той штатив? Основа це є відео 163. Це мій шлях від початку до кінця у відео. Ну, як до кінця, від початку до сьогоднішнього моменту, там я закидую відео усвідомлення, та? От просто усвідомлення. І це я там в стані чистого сироїдіння, потім в мене був зрив, що я говорила, як я виглядала. Потім знов я вийшла на цю дорогу, та? І знову ці, все, ну, реально, бачите, як людина змінюється. Не так, що я записала черговий курс, будемо там говорити про стан такий-то. І ви і так від мене отримуєте підтримку, тому що там є чат для питань, там можна задати запитання, тобто ви, якщо у вас є питання, ви їх пишете. Але зазвичай ви просто слухаєте відео. І відео не такі, що ви знайдете, що таке душа, треба там то-то. Це зрозуміло все, роби, і ти будеш мати результат, але знання про наше тіло, Не скаже вам то, я не знаю, хто вам то скаже, ну, може, одиниці є, та, які розуміють ці всі процеси, але там ще глибше, розумієте? Там так глибоко, що ти розумієш, що от є ти і є світ. Ти просто живеш, дихаєш, та? До речі, я недавно в Тіктоці натрапила на таке відео про планету Фаетон. До речі, це якраз от чому я кажу, я єдине, що вас навчаю нової астрології, тому що ця планета, вона колись була, потім була зруйнована і стала астероїдом. Але насправді вона теж якби планета. І коли ми її будемо розглядати, то якраз складеться пазл, який має бути. Тобто 12 планет, 12 знаків зодіаку. Зараз ще придумали 13-й знак. Ну, там вже така мішанина, що так запутати, але все має складатися 2 плюс 2. Кажу, люди, які вчать зі мною астрологію, то вони кажуть, що нарешті почав мені складатись пазл. І я так казала, бінго, коли я починала вчити цю астрологію, нарешті в мене почав складатися пазл про все, про світ, про людей. Розумієте, це реально інструкція. І я тому кажу, от єдине, де я ще правду бачу в цій новій астрології, це королівна королів і канал про сироїдіння, правда, про світ, свідомість. Ну і іноземні мови, це само собою, хочете знати іноземні мови, можна вчити легко. Ось. Ну, а взагалі, курси я створила багацько, дуже багато курсів я створила. Яке небо. Всіх подала. Хто що, кого цікавить, і просування, і таргет, все, що хочете. Але повірте, люди, які теж займаються саморозвитком, сироїдінням, вони такі ж люди. Тобто не думайте, що це, як я колись думала, вони якісь боги, чи вони там якісь пробуджені, навіть цей же Ошо, чи там ще хтось. Та це такі ж люди, такі, як ми з вами. І вони так само мають тупікові ситуації, вони так само не знають, що, куди, як, вони так само помиляються. Але коли ти вже виходиш з цієї системи і йдеш в тому плані, знаєте, ну, не те, що свідомо, ти йдеш, сам якби керуєш своєю долею, розумієш всі ті штуки, які можуть на тебе впливати, які можуть не впливати, що може відбуватися, що може не відбуватися, то все складається на місце, розумієте? Чому ще я займаюся просуванням, здоров'ям, коучингом, покликанням, іноземними мовами, астрологією, езотерикою? Розумієте? Тому що одне випливає з другого. Тому що коли ти стаєш на шлях покликання, автоматично міняєш харчування, щоб була енергія на просування свого покликання. Але якщо в тебе ще твій навик співпадає з твоїми цінностями, взагалі співпадає, то ти ще Його просуваєш, розумієте? І отак не можна відкріпити одне від іншого, тому що твоє покликання, цей особистий бренд, про який всі говорять, воно виводиться одне з другого, розумієте? А вся проблема тільки в еластичності нашої свідомості. І все. Еластичності нашої свідомості, дорогі мої. Це я хотіла вам сказати. І чесно, мене дивує, що є метод пошуку покликання за доступними цінами, просто, ну, такими малими, що порівняти з тим, що я вклала в свій саморозвиток, це просто небо і земля. Але я так спеціально даю, бо я розумію, що, ну, не всі могли тоді віддати останні гроші, як я, хтось і таких не має, так? І хочеться зробити, ну, просто хочеться елементарно зробити більше добра в цьому світі. А там такий гарний краєвид. Тому, дорогенькі мої, в описі вся інформація про всі курси. Листайте вниз, якщо щось не зрозуміло, бо їх там хмара селена. Питайтеся. Буду рада вам допомогти. Плюс підписуйтесь на YouTube, діліться цим каналом, цими відео, тому що я їх записую в такій формі, простій, такій, якій я є. Я тут є собою. Єдиний канал, де я можу говорити, і це я казала мамі: мамо, я про нас, про світ, про саморозвиток, про сироїдіння, про мої факапи, про мої досягнення, про мій досвід можу говорити вічно. Це єдине, про що я можу говорити вічно. Не про польську мову. І це і є моє покликання, яке я знайшла за цим методом: психологія, філософія, езотерика, саморозвиток, здоров'я, так? Ну і іноземні мови. І це теж вписується в нову астрологію, тому що саме нова астрологія показала суть. А така астрологія, вона покаже не чітко, розумієте, вона не покаже чітко. І тому я поєднала все, я знаю все. І от приходить до мене людина, я її питаю, що так, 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 дивимося карту, харчування, то-то, покликання знаходимо. Кажу, що робити, якщо вона хоче працювати на себе. Все. Тільки ніхто не хоче. В плані тому, що це страшно, це важко наважитись. Плюс тримають страхи, паразити, блокади, травми. Я це розумію. І саме тому я хочу трошечки на цих відео, можливо, я трошечки цими відео зрушу цю людську свідомість і щось трошечки поміняється. І оце єдине, для чого я це записую. І це відео залишиться на Ютубі. Круто ж, правда? Щось після тебе залишиться. Не тільки мої книги, тому що писати і говорити це моє, але й щось ще. Дякую вам і буду записувати відео на закритий канал. Все, па-па. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па.